Прапор Сполучених Штатів Америки змінювався 26 разів, відколи його вперше прийняли 13 колоній. Сучасний 50-зірковий прапор був прийнятий у 1960 році за результатами відкритого конкурсу, в якому переміг варіант 17-річного школяра Роберта Хефта. Данський прапор вважається одним із найстаріших в Європі. Існує історія про появу цього прапора під час битви при Ліденісі 15 червня 1219 року. Цей прапор був також державним прапором Норвегії аж до 1821 року, коли Норвегія затвердила свій власний. Починаючи з 16 століття, козаки війська Запорозького використовували прапори хоругви синьо-жовтих барв. Синьо-жовтий прапор із червоним хрестом посередині з'являється у 1803 році як прапор Чорноморського козацького війська. Сучасний синьо-жовтий прапор був уперше публічно зафіксований 25 червня 1848 року у Львові, який українці вивісили над Львівською ратушею як національний прапор. Під час Української революції цей стяг був державним прапором Української Народної Республіки і Української держави. Надалі, за радянських часів, синьо-жовтий стяг використовували підпільно. Його використання в СРСР каралося ув'язненням на 2 роки. Після розпаду Радянського Союзу 18 вересня 1991 року Верховна Рада України юридично закріпила за синьо-жовтим біколором статус офіційного прапора України. Цінуй свою історію. Цінуй свій прапор.